Вітаю вас, друзі! Як ви вже здогадалися, ми вирішили побудувати грубку. Але то у нас буде не просто грубка, то у нас буде грубка з варильною поверхнею, та ще навіть з духовим шкафом, а ще до неї буде додаватися печка. <laughs> Отакий швейцарський ніж ми вирішили збудувати. Відео я трошки пришвидшую, бо то доволі довга процедура. Все запланували, розміряли. І вже, як бачите, вже у нас карніз і перший рядочок почали будуватися. Слідуючий етап у нас зроблено. Ми поставили два ряди кирпича звичайного, чорнового. Ще один етап. Замостили глиною всередини кахелин, а щоб зекономити глину, туди вставили черепицю і вирізали отвори для дверей і духового шкафа. У нас вже пішов третій ряд, другий вже готовий. То тепер точно вже дірка буде під духовий шкаф, бо то попередня була чистка каналів. На боки кахелю нанесли товстий шар глини, під двері установили азбестовий шнур, пішли приміряти двері. Важливий момент. Встановлюються двері. Отак двері у нас сіли. Сіли як рідні. Так і повинно бути. І у нас вже стоїть духовочка. Отак воно у нас виглядає з лицевої сторони. Отам у нас будуть такі двері з склом, щоб гарно було видно, як горить вогонь. Наша топка вже готова. Вже вимурована. І вже починається робити сама печка. Важливі місця духовки ми підсилили черепицею і обмастили глиною. Місцями поставили бляху, щоб вона довше нам служила. А у нас вже рама стоїть на шпорі. І вже другий ряд печки є.
Щось таке було точно.
Четвертий день будівництва, три ряди вже є печки. Зараз покажемо, що там всередині. Може розказати ваші? Дядя Володя має дякую, розкажіть так, що не має дякую. Мало має горівку, ні видно.
Добре. Не знаю, як там буде, як, як буде працювати.
Видите, зимі.
На цьому етапі прийшов час робити димохід. В місці, де він намальований, висверлюють сверлом багато дирок. Потім за допомогою долота і молотка з'єднують дирки між собою, поки зайва нам частина стінки не випаде. Ось так виглядає наш майбутній димар. Ще один рядочок у нас виріс, і з'явилася вже дира на комину. Так, ось так виглядає наша красуня. Печка вже майже готова, вже п'ятий останній ряд. Залишився ще карніз і все. Ура, ура! Будівництво у нас завершено. Ми добудували свою печку. Ось така красота вийшла. Отакий ми зробили карніз наверху. У нас було два варіанти. Завод рекомендував ставити його як шапку, але майстри і той, хто продавав кафель, сказали, що можна спробувати ось так поставити, як корону. Ми вирішили поставити як корону, я потім десь там ще добавлю фотку, як воно виглядає як шапка. Мені не сподобалася шапка. Корона набагато краще. Ось це у нас така принцеса. Ось так уже стоять у нас варильні поверхні, у нас дві. Ось так то все виглядає. Зараз спробую розказати про функціональність. І так, про функціональність нашої чудової печки. Перше, що вона нам може дати, то тепло, яке нам дуже треба буде зимою. Потім ми тут собі можемо зжарити сніданок, яйка на сніданок. Якщо треба, отак у нас відкриваються ці е, диски, і тут можна ставити казанок, можна варити бограч, плов і все, що хочеш на вогні. Потім у нас тут є отакий духовий шкаф. Тут можна спекти собі хлібчик, булочку, піцу, на, на, на що хватає фантазії. Так. Е, наступна функція нашої печки. У нас є ось такі от чудові скляні двері, яка, які у нас будуть виконувати функцію каміна. І ми можемо насолоджуватися е, виглядом горящих дров. Ще би хотів сказати е, про цей крючок ось. Це в нас е, На літо, коли, коли ну, ми захочемо літком щось там собі зжарити, ми це відкриваємо. І цей крючочок у нас відкриває е, прямохід. Вже дим е, буде йти не через всю печку, а він буде йти напряму відразу в коміно тільки одним каналом. І тоді, коли ми щось жаримо, ми використовуємо її як е, газову плиту, і в нас абсолютно не нагрівається кімната. Дуже чудова річ. І ще вона нам допоможе, коли ми розводимо багаття перший раз, так? Бо тоді важко виходить дим. А з цією функцією він буде прямоходом дуже швидко виходити і в нас не буде в хаті диму. Ще хочу сказати про таку функцію дверей. Якщо ми ось так от відкриваємо е, ці маленькі дирочки, тоді у нас тут поступає повітря і на скляних дверях не буде робитися чорний нагар. Тому я спеціально брав такі двері, це дуже класна річ. Робота завершена і провіряють, чи є тяга в печці, чи буде диміти, чи не буде. Так. Ось перший вогник, як воно горить.
Треба окремо перебіг.
Чого так? Ми нічого не приховуємо, ми все по-справедливому показуємо. Тяга йде, йде, ось нічого. Над шпором нічого не димить, все файно. Друзі, на цьому наразі все. Всім добра, мирного неба. Донатьте на З С У, не забувайте.